Сьогодні розглянемо приховану камеру в вигляді блочку, її комплектація та як її під'єднати. Ось так вона виглядає. В комплектацію входить інструкція та голочка для скидання налаштувань. Яким чином скидаються налаштування і е, відкривається доступ до точки доступу Wi-Fi? Треба затиснути, вставлячи в розетку, затиснути на шість-сім секунд в отвір, який ближче до краю, для того, щоб скинути налаштування камери. Після цього беремо телефон, переходимо в налаштування Wi-Fi, заходимо і шукаємо нашу точку доступу. Після цього ми під'єднуємось до цієї точки доступу, після чого переходимо саме в додаток. Заходимо в додаток. Тут одразу відкривається ця камера. Ми під'єднуємо і під'єднуємо одразу цю камеру до нашого Wi-Fi, для того, щоб з будь-якої точки світу був, був доступ. Якщо будуть додаткові запитання, пишіть в коментарях, з радістю відповімо.